Добрий день. Сьогодні в нашій студії Олександр Федоришин, виконувач обов'язків голови Фонду держмайна України. Добрий день, Олександр.
Добрий день.
Ми будемо говорити про досить цікаву тему, пріоритетний проєкт Фонду держмайна України, а саме Український суверенний фонд. Олександр, розкажіть, будь ласка, яка є необхідність створення цієї структури ще додатково до Фонду держмайна?
Потрібно сказати, що ідея суверенного фонду, вона не нова. Вона обговорюється вже останніх, мабуть, років 4-5 в Україні. Просто фонд держмайна на сьогоднішній день, можливо, чи не найбільше зробив для її реалізації, без перебільшень. З приходом Рустема Умєрова, голови фонду держмайна, який нещодавно був обраний міністром оборони, він обрав шлях, що ми не тільки зосереджуємося на приватизації, на корпоративному управлінні, оренді і оцінці, а в тому числі ми зосереджуємося і на створенні нових продуктів, які будуть успішними для України. Тому цим одним із продуктів було визначено створення суверенного фонду. В чому сама ідея суверенного фонду? В тому, що Україна всі ці 30 років, мабуть, не мала якоїсь такої галузевої стратегії розвитку відповідно до тої чи іншої сфери, в яких представлені державні компанії. Тобто в цьому випадку я можу говорити за приклад фонду держмайна. Майже рік назад я прийшов на державну службу з бізнесу, прийшов в департамент корпоративних прав, і в мене в департаменті десь там було близько 150 компаній, які були розкидані по 16 галузях. І я запитав тоді спеціалістів, які є в департаменті, кажу, а у вас є якась програма чи план розвитку, як нам займатися, як нам ними управляти, оскільки ви
Щодо кожної конкретної галузі мається на увазі?
Щодо взагалі галузевого бачення, оскільки деякі компанії, вони працюють суміжно, зрозуміло, що або деякі компанії можуть бути контрагентами інших, і відповідно ми їм можемо допомагати в їхній капіталізації, нарощуванні доходів і так далі. А відповіді не почув. Побачив, що взагалі немає ніякого такого загального розуміння, як має розвиватися цей сегмент, які взагалі є стратегії по розвитку державних компаній. Ті самі приклади, можна сказати, що існують в інших суб'єктах, в інших міністерствах, відомствах. І всього в Україні для розуміння є 89 суб'єктів управління, таких як Фонд держмайна. Тобто Фонд держмайна, уявіть, десь 89-й в цьому списку.
В усій цій історії абсолютно різні підходи, різні кваліфікації, різні розуміння до того, як має формуватися політика розвитку тих чи інших компаній, тому результати ми бачимо, ну, не дуже втішні по фінансовим показникам, по там юридичним історіям, які пов'язані, можливо, там із кримінальними справами, по репутаційним історіям і так далі. Виходячи з цього, почали дивитися, що є в світі взагалі. Побачили, що спочатку в нас. У нас є 3600 державних компаній. Стало цікаво, а що в світі. Пішли в Європу, на прикладі там Норвегії, побачили, що є 74 компанії. Пішли в Швецію, побачили, що є близько 40 компаній. Пропрацювали, побачили, що світ зосереджується не на кількості, а на якості. В цьому випадку більш розвинені економіки, вони зосереджуються на розвитку і залишенні державній власності від 30 до 100 компаній. І ми задалися відповідно собі питанням і задачею, чому б нам не створити ту групу національних чемпіонів, які будуть бюджетоформуючими і які в основному будуть формувати економіку з державної частини.
Скажіть, будь ласка, це буде пул компаній, які не будуть підлягати приватизації в перспективі, чи все ж таки вони будуть готуватися до неї?
Безумовно. Це мають саме стати ті компанії, які підпадатимуть під критерії стратегічних і які не підлягатимуть приватизації. Для цього зараз напрацьовується на рівні уряду, в подальшому вже буде закладено в основу законопроекту, щоб було визначено конкретно поіменний список цих компаній, які не підлягатимуть приватизації. Але тут треба зробити застереження, коли я говорю про приватизацію. Якщо ми візьмемо ту саму практику інших європейських чи азіатських чи інших країн, то в цьому випадку зосереджуються на можливості як залишення в 100% власності держкомпанії, так і залишення у власності 50+% акцій.
Контрольного пакету все ж таки.
Да. А решта там пакету акцій віддають під викуп інвесторам, тобто вони хочуть, щоб зайшов стратегічний інвестор, влив кошти і, відповідно, займався розвитком тієї чи іншої компанії. Для цього якраз і держава, і в нас Україна теж має передбачити можливість такого залишення в себе контрольного пакету і можливість допуску іноземних інвесторів.
Так, цікаво. Да, скажіть, будь ласка, от ви згадували, що ця ідея вже обговорюється 5 років. А хто був її ініціатором? Де вона народилась? В фонді держмайна? Чи вона була привнесена з іншої якоїсь структури?
Мені здається, що вона точно не народилась в фонді держмайна, але вона обговорювалася на рівні Офісу президента. І я особисто там бачив багато презентацій, які пов'язані от з концепцією суверенного фонду. Він там мав інші робочі назви, ми, зокрема, зосередились на Українському суверенному фонді. І в цьому випадку ця ідея вже на сьогоднішній день, до слова, концепт відпрацьований. Концепт зараз ми проговорили в Офісі президента, проговорили в Мінекономіки, далі плануємо проговорити на нараді з прем'єр-міністром. Якщо все добре, то тоді підемо до президента.
Ми ще детально про це поговоримо далі. А поки давайте згадаємо, яка ситуація з великою приватизацією. Чи не суперечить створення цього фонду, от, розвитку цього напрямку, який був дуже важливим останні роки?
Ні, не суперечить. В нас от було в середу, здається, засідання на Єврокомісії в Україні, де безпосередньо вони питали, що у вас з тріажем, тобто з розподілом, з категоризацією цих державних компаній. Вони чудово обізнані з тим, що з цих, наприклад, 3600 компаній, в нас там більше половина – це неробочі компанії, які потрібно ліквідувати. От вони хочуть у нас побачити конкретні дії в цьому напрямку. Є безпосередньо там от близько 30% це ті компанії, які підуть на приватизацію. Тобто вони хочуть бачити цей список компаній і активні наші дії, коли держава зменшить свою економічну присутність відповідно на ринку. І є близько там 2%, можливо, 2,5% це ті компанії, які от будуть формувати пул цих національних чемпіонів, що підуть під управління національного, перепрошую, суверенного фонду.
Тобто всі об'єкти великої приватизації, які були визначені, вони залишаються в такому ж статусі. Тоді поясніть, будь ласка, і наведіть приклади, які самі підприємства і активи увійдуть в суверенний фонд під його контроль.
З діючих ми для себе визначали певні галузеві принципи, тобто ми дивилися, що є, наприклад, суб'єкти природних монополій, як то Укрзалізниця, і по прикладам там інших суверенних фондів вона входить, ми на неї орієнтуємося. Є, наприклад, енергетичний сектор, який пов'язаний із національною безпекою в сфері енергетики. Це, для прикладу, Укренерго, Енергоатоми. Є розподільчі компанії, є, відповідно, компанії щодо передачі енергетики і газу. Тому в цьому випадку ми для себе побудували таку еволюційну модель, як має формуватися суверенний фонд, і визначили, що на першому етапі це може бути група з 30 компаній. Далі, відповідно, чим далі буде напрацьовувати відповідно суверенний фонд свою практику, то це буде якась там інша група, вже наступна група компаній. Крім того, фонд держмайна робить проект, який називається Земельний банк. Цей земельний банк, він передбачає консолідацію державних сільськогосподарських земель з наступною їх передачею в прозору суборенду. Для держави це прекрасна історія, тому що раніше вони були так само в різних міністерствах, здебільшого ці землі були в Академії аграрних наук, і ми всі знаємо, яка там є критична історія щодо їх використання. Зараз ми максимально хочемо зробити прозору оренду. Для держави це пасивний дохід, який оцінюватиметься вже по результатам, я думаю, навіть наступного року, оскільки в наступному році, в першому кварталі, ми плануємо запустити перші аукціони. Тому Земельний банк теж хочемо в Український суверенний фонд.
Зрозуміло. А чи є серед тих активів такі, які постраждали від російської агресії, чи знаходяться частково, чи повністю на окупованій території? Як буде вирішено питання з цими об'єктами?
Коли казав, що розглядаємо включення компаній, які входять в енергетичний сектор, то розуміємо, що практично всі енергетичні компанії, вони були під ударами російської агресії, і в цьому випадку зрозуміло, що от зараз вони якраз проходили ремонтну кампанію для того, щоб підготуватися до нового ОЗП. Та сама Укрзалізниця також має прецеденти пошкоджень у зв'язку з російськими атаками. Тому, безумовно, що ми орієнтуємося на те, що, в принципі, в Україні суверенний фонд відіграватиме в тому числі функцію по залученню інвестора, який вкладатиметься в наступні там реновації, в наступні ремонти, модернізації тих чи інших підприємств і, відповідно, відновлення їх після російських атак.
А скажіть, будь ласка, з приводу корупційної складової, бо в нас історично склалося, що навколо великих держпідприємств вибудовуються схеми різноманітні, там хтось сідає на потоки. Як цей фактор подолати, чи не буде він заважати реалізації ваших планів?
Дивіться, з цього приводу ми виходимо з наступного.
Ми провели десь близько 30 зустрічей з суверенними фондами інших країн.
Угу.
Намагалися знайти найкращу модель, намагалися з'ясувати, як у них, в тому числі з питанням корупції. І, відповідно, напрацювали певні пропозиції до законопроекту, до концепту суверенного фонду. Але крім цього, є ще політика державної власності.
Угу.
Ми якраз і пропонуємо, щоб ті зараз державні службовці або в різні міністерства, які займаються управлінням державних компаній, в них виникає відчуття прив'язаності до цих компаній. Хтось вважає, що вони ніби вже як і їхні ці компанії, да? І приймає, можливо, не продержавницьке рішення щодо діяльності таких компаній, а в якихось приватних цілях. Тому в цьому випадку ми говоримо, що, дивіться, ми, по-перше, не маємо в Україні чіткого розуміння, як має розвиватися взагалі державна власність країни. Друге, ми не маємо індивідуальних галузевих стратегій. Тому кажемо, що перше, має бути напрацьована загальна політика, яка повинна бути затверджена урядом, і далі ті галузі, які будуть входити в суверенний фонд, вони повинні напрацьовувати конкретні задачі, конкретні плани розвитку, як має розвиватися та чи інша галузь під управління суверенного фонду. Для чого це кажу? Для того, щоб ті, хто будуть далі управляти, щоб їх максимально зв'язати, поставити в ті рамки, в яких вони вже не можуть вийти.
Угу.
Тобто вже не прийде якийсь новий очільник і скаже, ну слухайте, там були якісь особи, вони дивилися на справи ось так, а я дивлюся, ні, насправді по-іншому. Тому в цьому випадку ми кажемо, що ми напрацьовуємо загальну стратегію на короткострокову або середньострокову перспективу, наприклад, 5 років, середньострокову перспективу незалежно від зміни політичної кон'юнктури, незалежно від того, що у нас міністр помінявся, значить автоматично там, наприклад, чи суб'єкт управління, там голова помінявся, фонд держмайна, а отже, давайте ми там всіх керівників знесемо, призначимо своїх, бо вони свої, зрозумілі.
Угу.
Тому в цьому випадку ми якраз хочемо, щоб була політика держвласності, яка би вже їх ставила в рамки, в незалежності від того, хто прийде, кого буде змінювати, вони повинні будуть діяти так. Далі. Всі суверенні фонди, вони підкреслювали нам увагу на важливість політичної волі під час їхнього створення. Тобто, перше, це зрозуміло, що забирається з-під управління міністерств, які водночасно і формують політику, і в ручному режимі в таких планах адміністративної економіки управляють.
Угу.
Тобто в цьому випадку ми якраз кажемо, що має бути розділено. Друге, має бути сформовані відповідні органи управління. Тобто, якщо дивитися на архітектуру самого суверенного фонду, то планується дворівнева структура, є наглядова рада, яка матиме відповідну галузеву спрямованість.
Угу.
Ця наглядова рада, ми дуже уважно підходили до питання, як вона має відбиратися, для того, щоб знову не було сказано, що це якийсь політично там зібраний орган, і в цьому випадку там зі старту розкритикували цей проект. Наглядова рада, зрозуміло, що підбирає правління, і далі вже третя структура – це галузеві команди. От є енергетика, підібрали команду, яка буде займатися енергетикою.
Мгм. До речі, які галузеві команди передбачено створити?
Да? Ми орієнтуємося на 6-11 галузей, тобто в даному випадку це може бути енергетика, це інфраструктура, це машинобудування, це гірничо-металургійний комплекс.
Мгм.
Ми не орієнтуємося на ті галузі, які пов'язані з оборонно-промисловим комплексом, тому що зараз в країні війна, ми їх не можемо суттєво там щось рухати, планувати, тому що це критична може виникнути ситуація, якщо ми нарушимо якісь зараз ці бізнес-процеси, вони життєво важливі для забезпечення нашої армії. І не орієнтуємося поки що на банки, оскільки є вимоги Міжнародного валютного фонду, є відповідно наше законодавство, що державні банки мають бути під управлінням Міністерства фінансів. Тому в цій частині ми теж на них не орієнтуємося.
Так. Мгм.
Інші галузі ми планово, повторюсь, еволюційно до 11 галузі собі десь там бачимо програму дій, як вони мають поступово входити в суверенний фонд.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи є вирогідність, що ці активи, зібрані в суверенному фонді, на початку його роботи згенерують збиток? Наскільки така ситуація можлива і звідки, з яких ресурсів будуть ці збитки покриватися?
Ми переймалися цим питанням.
Мгм.
Фактично під час кожної онлайн-зустрічі з іншими суверенними фондами задавали їм це питання, чи була в них така історія, і вони підтверджували в інших країнах, що були випадки в них, коли та чи інша компанія могла в перший рік показувати неналежні там результати, на які вони сподівалися.
Мгм.
Але кожен далі вони підтверджували, що при правильно вибудованій корпоративній структурі, потім при правильно обраній моделі корпоративного управління, кожна із цих компаній, яка знаходилася під управлінням суверенного фонду, вона показувала приріст від 2 до 5 там, одиниць зростання у дохідній частині.
Мгм.
Ми дивилися на компанії Temasek, це сінгапурська компанія, на Казану, це малайзійська компанія. Чому в основному на них? Тому що вони якраз в своєму портфелі мають в управлінні державні компанії, і дуже в них багато що випитували, які в них були підходи. Тому я вважаю, що в цій ситуації історія з суверенним фондом, який буде будуватися, ми це закладаємо в законопроект на основі принципів Організації економічного співробітництва на основі принципів Сантьяго, які були розроблені під егідою Міжнародного валютного фонду, і зараз є Міжнародний форум суверенних фондів, де дуже жорсткі параметри, як має здійснюватися управління. Тому я, відповідаючи на ваше питання, вважаю, що при тій корпоративній структурі, яку ми пропонуємо, і при відібраних топ-менеджментах, а це вже не будуть державні службовці, які там 20-30 років залишаються, там, наприклад, в фонді держмайна вони управляють, вони не бачать, як бізнес влаштований. Це будуть саме топ-менеджмент, який буде бачити, як живе бізнес, до чого йде та чи інша галузь, не тільки в Україні, а й в світі, то вони, відповідно, налаштують так роботу, щоб вона була тільки прибуткова.
До речі, тут виникає кадрове питання, як залучити таких кваліфікованих фахівців і чи є вони на українському ринку?
Людський ресурс – це зараз найбільше питання, особливо в умовах війни. Ми з ним зіштовхуємося по своїй організації, але ми проводили там певну підбірку, хто нам потрібен, які нам зарплати потрібні будуть на перший етап.
Угу.
І в цьому випадку якраз для себе розуміємо, який бюджет має бути хоча б перший рік, для того, щоб в подальшому вже можна було генерувати.
Угу. Тобто це будуть конкурентні ринкові винагороди на міжнародному рівні, я так розумію, щоб залучити таких людей.
Абсолютно. Ми орієнтуємося тільки на топ-менеджмент.
А розкажіть про світовий досвід, на які прецеденти ви орієнтуєтесь і хто для вас є взірцем з закордонних фондів?
Озвучив дві компанії, це сінгапурський Temasek і малайзійська Khazanah. Можу сказати, що в нас тісна зараз кооперація, така взаємодія, хочемо її дорозвинути, оскільки є така міжурядова домовленість. Це з Еміратським фондом, який називається ADQ.
Угу.
Він створений буквально нещодавно. І за там вже перші роки своєї діяльності, наймолодший суверенний фонд, він зібрав ну, таку майже лідерську групу активів в портфелі, здається, близько 2 трильйонів доларів в управлінні цього суверенного фонду.
Угу.
Туди входять і цінні папери, і корпоративні права, і інше державне майно, якими вони здійснюють управління.
А є попередня оцінка вартості активів, які будуть у суверенного українського фонду?
Да. Залучили консультантів зовнішніх, попросили оцініть нам цих 30 групу з 30 компаній, які ми бачимо на першому етапі еволюції, яка їх зараз вартість.
Угу. Угу. Угу.
Вони оцінили, що їх вартість на сьогоднішній день в умовах війни це 45 мільярдів доларів.
Угу.
В цьому випадку попросили спрогнозуйте нам їх розвиток, виходячи з досвіду, який є в інших країнах, як може зрости їх вартість, який потенціал там росту доходу.
Угу.
Тому те, що вони прогнозують, що їхня вартість там при відповідному належному управлінні зростатиме там за 3 роки це в 4 рази, тобто до 200, орієнтовно до 200 мільярдів доларів. Тобто, але скажу, що 200 мільярдів доларів – це, по суті, те, що було в довоєнний період. Ми дивилися, скільки було і скільки зараз, і бачимо, що просіло в 4 рази.
З іншого боку, як кажуть економісти, що на Україну може очікувати ефект Фенікса, тобто бурхливого розвитку відразу, коли здобувається перемога, йдуть інвестиції, це дійсно може бути такий якийсь поштовх.
Коли буде перемога?
Да, звісно. А чи були в світовому досвіді негативні приклади, коли ініціативи створення подібних фондів не приводили до належних результатів чи очікуваних результатів?
Ну, дивіться, ми, спілкуючися, бачили, що є такі більш не демократичні моделі, а авторитарні моделі. Це на прикладі Чилійського фонду, де ми намагалися з'ясувати, що у вас входить в портфель, як ви займаєтеся, як ви інвестуєте. Вони кажуть, ми максимально консервативні, інвестуємо тільки внутрішні облігації державної позики, да, і вкладемо на кошти на наші там дивідендні рахунки в державних банках. Тобто якісь зовнішні у вас інвестори ходять? Ні, не ходять. А якийсь є бізнес у вас, вони кажуть, ні, в нас всі тільки державні компанії працюють, у нас нема приватних компаній. Тому в цьому випадку десь вони рухалися ніби правильною ідеєю, але в процесі, виходячи з їхніх особливостей державного устрою, то ця ідея була поломана. У нас Україна все ж таки відкрита.
Є ризик, що в Україні може так от завести кудись не туди цей фонд, і він стане так жорстко під контроль держави?
До України вже настільки велика міжнародна увага, що просто не дадуть цього зробити. І та сама Європейська комісія, яка була на цьому тижні, вона там буде наступного тижня, ми їй будемо представляти концепцію того суверенного фонду, вона теж ним дуже цікавиться і має багато переживань, чи не зробимо помилки з цією історією. Тому я думаю, що під правильним внутрішнім організацією порядку і під зовнішніми консультантами, да, з інших країн ми точно маємо зробити успішну історію.
Тобто до цієї ініціативи є велика увага наших міжнародних партнерів, як я зрозуміла.
Є.
А скажіть, будь ласка, наскільки цю ідею підтримують в Кабміні, в Офісі президента, серед парламентарів, і наскільки вона пріоритетна для інших гілок влади?
В Офісі президента ми протягом вересня завершили остаточно цей концепт, завершили напрацювання законопроекту по суверенному фонду, зробили перший драфт політики державної власності і, виходячи з цього, заявили, що ми можемо виходити зустрічатися. Тому вже провели такий перший раунд переговорів в Офісі президента, де нам поки що дали плюс, благословили, пустили далі. Ми провели з Юлією Анатоліївною Свириденко, міністеркою економіки, також спілкування, вона також підтримує цей проект. Зараз маємо спільно там провести відповідну нараду з прем'єром. І якщо там Денис Анатолійович все каже добре, то тоді вже підемо на захист до президента для того, щоб представити йому цей концепт. Паралельно депутати знають, слідкують за новинами фонду, тим паче у нас був там один з заходів, де ми ідеї суверенного фонду їм презентували. Їх ця ідея цікавить, вони також просять до неї долучатися, і ми будемо їм дуже дякувати, якщо вони будуть допомагати на цьому.
Так, а чи потрібно якісь зміни в законодавчу базу провести перед запуском фонду?
Колосальні зміни.
Угу. Ну, хоча б так, в загальних рисах опишіть.
То нам потрібно практично змінити ледь не все державне управління, яке було. Тобто зараз допускається от існування 80 чи майже 90, да, цих органів управління, ми хочемо зробити, уніфікувати практично один.
Чи є ризик, що на цьому етапі виникнуть перешкоди і це не вдасться реалізувати?
Є ризик, перешкоди точно виникнуть, але ми готові боротися.
Угу. І знов-таки з передачею активів під управління фонду, чи все буде гладко? Чи ви очікуєте, що може бути якийсь супротив?
Ні, ну безумовно, що буде супротив, оскільки в Україні десь там історично склалося, що певні групи компаній, вони під тими чи іншими міністерствами або відомствами, тому я думаю, що не захочуть вони втрачати, можливо, свого політичного контролю над цим, але я думаю, що всі розумні, адекватні люди в процесі комунікації ми знайдемо рішення.
Ну, саме з боку міністерства я маю на увазі, І враховуючи ці всі можливі перешкоди, скільки часу може зайняти процес створення фонду от, за найкращого сценарію і, скажімо, реалістичного сценарію?
За найкращого сценарію це в цьому році ми можемо запуститися, тому що, в принципі, головні етапи щодо побудови концепції законопроекту ми зробили. А реалістично, ну, це вже Я думаю, що в наступному році нас чекатиме ця історія.
Угу. Ну і давайте завершимо нашу розмову знов-таки кадровим питанням, бо поки крісло керівника фонду чекає чинного голову, ну, складно реалізовувати будь-які ініціативи.
Да?
Які зараз розглядаються кандидатури на цю посаду? Чому ця посада є такою трохи відлякуючою для потенційних кандидатів?
Мгм. Хороше питання, але в даному випадку, перше, треба розуміти, що суб'єктом відбору по закону у нас є Кабмін, і прем'єр подає відповідну кандидатуру, сам визначається, кого подавати відповідно до Верховної Ради на голосування.
Угу.
Чого посада є відлякуючою? З досвіду скажу, вже рік в фонді, правда, на різних посадах, але дуже корупціоногенна, ризиків дуже багато, небезпечна в плані репутаційному, особистісному.
Угу. Угу.
Ти заходиш в сферу інтересів багатьох людей, які все життя десь там мали прив'язку до якихось цих бізнесів державних, які вони вважали для себе приватними.
Угу.
І коли ти щось змінюєш, безумовно, тебе критикують або створюють певні тобі ризики чи загрози. Плюс дуже багато викликів, не факт, що все вийде і реалізуєш. Голова, який був, Рустем Умєров, сильний лідер, правильні традиції започаткував, ми їх намагаємося далі супроводжувати, вести.
Угу.
Ніяких там корупціоногенних історій в жодному випадку не допускаємо, і ці всі історії виключені по теперішній час. Тому в цій ситуації ми сподіваємося, що в незалежності від того, кого оберуть, хто прийде, він продовжить ту традицію, яка була в нас, що все, що ми робимо, ми робимо для України, для її перемоги.
А чи розглядається ваша кандидатура? Ви можете стати вже повноправним керівником?
Ходять такі чутки.
О, ну тоді будемо слідкувати за ситуацією. На цьому, я думаю, ми закінчимо нашу зустріч. Дякую вам.
Дякую.